Всім привіт, будемо апати мастерство на Едгарі. От мені залишилося дві каточки. Тому вперед. Будемо апати одиночним столкновенні. Зараз просто проходить евент з двойними жетонами для цього. Для мастерства я апаю Едгара. Так. Так, мені вже дві баночки зібрати. Ну, одну окей. Зібрати пару банок і десь переховуватись зараз. Дуже добре. Так, все, йдемо звідси. Йдемо звідси 2-0. Уходимо. Чим подальше. Десь, не знаю, десь тут сховаємо, пересидимо. Не вийде. Окей. А в там ту сторону. Тихо, тихо. І тут посидимо. Цей Леон не дає мені тут жити. Чесно. Тихо, тихо. Ти мені один, мені зараз ще одного когось. Все, можеш вбивати. Спасибо. Так. І ще одна остання катка. Ну, ролик вийде такий невеличкий, ну тому що просто я вже до того його прокачував і всяке таке. Ну вот. Далі тепер інтересно, кого буду качати мастерство. Хочу ще на когось. Вперед, вперед, вперед. Оп. Оп. Там тут він в кустах там сидів. Мене це тривожить. Ну, стану, буду тут стояти, коротше. Так. Йопта, ні. Стрибок раз. Так, Лілі, обережно. Там сту Санта-Клаус. Тихо. Сидимо тихо. Сюди.
Наверх. Ёпта, ёпта. Я вшию звідси, блін. Блін, блін. Ще одна. Питка не питка, можливо, зараз повезе виграти. Не здаємось. Тому що і так вже з тим бату нафармив. Оп. Що ж, вперед? Ці панки хочеться. Угу. Оп. І цю тоже. Бабушка Пайпер, понятно. Все понятно. Оп. Збрав всі банки, хорош. Тепер сидимо в кустах, чекаємо, поки тут все произойде. З чотирьох вбити. Треба їм. Тихо. Так, осторожно. Надо осторожно. Нам треба осторожно йти. Тихо сидимо. Ой, ні, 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 тільки не сюди. Тільки не сюди. Сидимо поки що тихо. Так, ще двох. Окей. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так. Одного ще. Тихо. Сидимо з хрестиком. Так. Дуже добре, що зона вже зужається так сильно. Але що є, то є. Тихо ж. Тихо. Все, тихо, можна помирати. Фух. Есть. О, так. Президент Бравл Старса. Мы получили титул. І тепер ще один. Де тут титули? Титули. Президент Бравл Старса. Прикольно. Це буде твій смерть, папа. Ну, от таке у нас вийшло коротке відео про те, як получав титул на Едгарі.